Так, шановні, всім привіт! Сьогодні продовжуємо ремонт нашого генератора Hyundai. В общем, не витримав я все це діло, скинув голову. Як бачите, мокре пятно. Впуск. Тут у нас бензин налитий. В общем, отак от на світ, бачите, він тече. Впуск у нього не держить, просто-напросто. От якось так. От якось так. Печально, ну будемо зараз розбирати, дивитися, в якому стані там клапан. Зараз ще пролью випуск, подивимось, що нам покаже випуск. Так, дивіться, а оце ось у нас випуск. Тоже тече і тече дуже капітально. Отак от повненько налито. Тут печалька тече. От якось так. Зараз я це діло розкидаю. Так, шановні, продовжуємо. В общем, з горем пополам розкидаю цю головку. Значить, що мені сподобалось? Перше, те, що стояли маслосйомні ковпачки. Не знаю, з завода вони стояли, чи тут уже хтось лазив. Не можу сказати. Але маслосйомні ковпачки стояли. Це раз. Ну, судячи по тому, що грані побиті на крепежних болтах головки, тут хтось лазив. Але, як то кажуть, не пойманий, значить не вор. Тепер їдемо далі. Значить, як я показував, тече, що впуск, що випуск, течуть обидва клапана. Це зрозуміло. В общем, я їх повитягав з горем пополам. Значить, дивіться, оце ось випуск. Ну, тут взагалі ні про яку кромку, ні про яке пятно прилягання, ну, балачки навіть не може бути. Просто в апріорі. Так, ну, візуально, якщо глянуть, вроді би він циліндричний, цей клапан. Але, ну, печалька. Просто печалька. Із впуском трошки краще. Трошки краще. Пятно контакта вроді би якби і є. Але він теж тік. Значить, ну і по гніздам.
Це у нас впуск. Так. Видимих тріщин, дефектів я не побачив. Ну, а випуск тут взагалі просто без коментарів. Тут немає ні робочої кромки, нема нічого. Тут така печалька. Ось тут ось, якщо придивитись, зараз спробую присвітити. Тут ось в цьому ось місці. Воно таке прям кирпате, вибите, видавлене, випалене. Воно не пойми, яке воно, якої воно форми. Ну, от якось так. Оце вам і нова техніка. Тому тут без прирізки сідел не обійдемось. Так що робимо обов'язково прирізочку і спробуємо, звісно, все це діло шліфануть. Може, ми тут виведемо, щось та й вийде. Ну, а якщо у нас нічого не вийде, то клапана прийдеться замінити. Отут вони, ну, такі в печальному состоянии. Давайте зараз заміряємо діаметр. Значить, впускний клапан у нас 27 мм. Випускний клапан у нас 25 мм. Обов'язково на ці речі звертайте увагу, тому що в цих двигунах 168-х, 170-х як мінімум 3 типу розміра клапанів. Щоб не помилилися, бо буде біда. Воно тоді не стає. В общем, печалька. Люди потім задають вопроси, а почему? Да потому що треба було міряти. От якось так. Тому я все це діло мию, чищу, пробую різати, прирізати, притирати. Як вийде якийсь результат, я обов'язково вам покажу. Якось так. Так, шановні, в общем, випускний клапан з горем пополам зробив. Прирізав, намучився на 100 дурних, але зробив. Клапан трошки у нас просів. Ну, по-іншому тут не вийде зробити. Ось, дивіться. Тут у нас повненько, повно налито. Клапан держить, бачите, маркер ніде не потік. Все класно, все шикарно. Якось так. Тепер таку саму операцію робимо із впуском. Результат покажу. Так, в общем, впускний клапан також готовий. Якщо бачите, Немає тут ні відпотівання, нема нічого. Покажу, що там є рідина, все як положено, все налито. Відпотівання, як бачите, немає. Тут трошки краще вийшло. Тут гніздо не просажене. От якось так. Тому зараз я це діло миємо, чистим, змазуємо і збираємо все на двигун. Так, шановні, зібрав я все це діло назад докупи. Головка вже встановлена. Все це діло у нас встановлено. Все на місці, все. Давайте запустимо його. У нас так, все запалення я включив. Кран у нас відкритий. Давайте спробуємо. Так, запустилось. Ну, дивіться, дросель відкриваю, чи не дросель, а подсос повністю відкриваю. Бачите, у нього все один перебой йде. Це ось наполовину відкрита. Так, отакі ось у нього показнички. Включаємо нагрузку фен. Тобто, як бачите, він нагрузку держить, напруга не просідає. Зараз заглушимо. Нагрузку він держить, напруга не просідає. Якось так. Але питання з нестабільним, скажімо так, холостим ходом при повністю відкритій заслонці мені не подобається. Це нагрузка у нас, що у нас там? 220, ну, нехай 220 вольт і 6,8 ампера. Ну, це трошки більше, мабуть, 1,5 кВт. Десь так. Щоб узнати потужність, ампери множимо на напругу, узнаємо потужність у ватах. Тобто десь приблизно 1,5 кВт. Але ж я ще раз наголошую, індуктор у нас намотаний алюмінієм, тому насилувати його теж крайне не бажано.
Якось так. Ну, зараз я хочу спробувати замінити йому карбюратор, поставити не газовий карбюратор, а бензиновий, той, який встановлюється на бензогенератори. Ну, зараз спробую замінити, завести, подивимось, що в нас поміняється. Поки що так, пробую, міняю.
Так, шановні, замінив я карбюратор. Ось дивіться, звичайний бензиновий стоїть. Дросільок. Давайте отак от, щоб видно було. Відкритий. Все це діло у нас працює більш-менш стабільно. Тяжко дергається, все як положено, регулюється. Ось тепер дивіться. Показники які. Тобто напруга у нас стабільна, частота стабільна. Все це діло працює. Ну, давайте зараз я все це діло заглушу.
От так от. Значить, що я вам можу сказати? Оце ось карбюратор, той, що власник поставив сюди. Оце ось отакий. Не хочу фокусуватися. Japan, Made in Japan написано, все як положено. Ну, тут Japan і не пахне. У мене є така підозра, що в цьому карбюраторі паливний жикльор встановлений на меншу кубатуру. Тобто цьому карбюратору для підтримки номінальних обертів, для стабілізації роботи двигуна не вистачає палива. Виходить, що суміш бідна, він питається якось компенсувати все це діло за рахунок центробіжного регулятора, але нічого не виходить. Прикол в чому? Для приготування суміші, бензиново-воздушної суміші, тут стоїть жикльор. Повітря подається ось сюди, ось, в цю діафрагму, дифузор, конфузор, називайте як хочете. Повітря подається постійно, одне й те саме, коли в нас заслонка відкрита. А от кількістю палива все це діло регулюється. І регулюється воно через переріз, через отвір з перерізом, ну, зазначеним для тієї чи іншої кубатури. І от, щоб все це діло працювало, На бензині у нас співвідношення повинно бути таке, що на 1 грам бензину должно бути 14,7 грама повітря. Для того, щоб все це діло працювало на газу, то ли це там пропан, бутан, метан, ну, без різниці. Потрібно співвідношення 15,6 до 1. Тобто на 1 грам газу потрібно там від 15,6 грама повітря. Для деяких там газів 20 грам треба, ну, візьмемо 15,6. Тому у нас цим винтом жадності регулюється подача газу, а повітря у нас подається постійно одне й те саме. Оце отак от. Тому у цьому випадку, коли ми прикриваємо трошки засувку, от залишається вона оце ось у такому ось положенні, ми тим самим збагачуємо суміш бензином. Тобто повітря в нас іде менше, палива іде більше. І двигун працює більш-менш стабільно, все нормально, все класно. Якщо цього не робити, у нас виходить бідна суміш, у нас будуть грітися головка, у нас буде грітися випускний клапан, і невдовзі йому прийде, ну, просто-напросто лебець. Тобто він або прогорить, або прогорить. Тобто там третього варіанту не дано. І ще один фактор такий, що на цьому двигуні, на ось цьому ось двигуні, 168, 170, без різниці. Вони комплектувалися різними, скажімо так, головками. Так само вони комплектувалися і головками під ГБО, під такі ось карбюратори, редуктори. Але ті головки, які комплектувалися під ГБО, вони були зрізані. Тобто камера згорання в них була набагато менша. Через те, що октанове число газу набагато більше, ніж бензину. Тобто, якщо у нас АІ-92, там октанове число должно бути не нижче 92, то в газу пропан-бутанова суміш, та, що заправляється на заправках, більше 100. Для того все це діло і зрізалося все це. Тут головка стоїть сама звичайна, під обичний бензин АІ-92. От якось так. Ну, теж я ж кажу, тут все це діло поставив. Все це діло поставив. Такий тут карбюратор стоїть. Погано видно, не хоче фокусуватись. Джапан теж якийсь. Ну, понятно, що Джапаном тут не пахне, це Китай все. Але факт остається фактом, що все це діло у нас встановлено і воно працює. Тому я вважаю, що тут в цьому карбюраторі Головний жикльор із більшим отвором, і потрапляє сюди більше палива, і він більш-менш працює стабільно. Бо головку ми зробили, клапанами притерли, вони не течуть, все тут класно. От якось так. Ну, тепер трошки підстроїмо йому вихідну напругу, щоб він давав нам на холостому ходу десь вольт 240. Частота, щоб була там 52 Гц, по частотоміру виставимо. Я думаю, все буде класно. Тому зараз все це діло попробую настроїти і обов'язково вам покажу.
Так, шановні, підстроїв я генератор. Значить, дивимось. Отакі вихідні дані в нього. Зараз включаємо нагрузку.
Ну, ви самі бачили, 9 ампер, 242 вольта. Можна порахувати все це діло. Ну, я думаю, що 10 ампер він видасть. Тобто його заявлення 2 кВт буде потужності. Але не більше. Значить, дивіться, я нагадаю ще раз, хто пам'ятає, хто не пам'ятає, я вже це озвучував, але нагадаю ще раз. Значить, частота обертання у нас регулюється ось цією пружинкою. Тобто частоту на виході ми виставляємо оцим винтом. Тобто під нагрузкою у нас должно бути там 49-50 Гц. Тоді напругу вихідну ми регулюємо на АВР отим он потенціометром. Все, більше тут нема чого регулювати. От якось так. Тут ще раз наголошую, обмотка алюміній, мотаний провод, ну таке навскидку десь 0,65-0,68 мм. От якось так. Тому на цьому я вважаю, що ремонт наш закінчений. Ремонт наш закінчений.
Цей карбюратор у нас не відповідає дійсності для цього двигуна. Тобто тут отвір в жикльорі зменшений. Раді цікавості, ось знайшов у себе, зараз покажу аналогічні жикльори. Аналогічні отакі от. Ну, тут отвір взагалі манюній, геть зовсім. Десь 0,5, мабуть. Ні, ось, оце ось. Тут 0,5, тут 0,7. То пробував я їх вкручувати, встановлювати, ще хуже стає. Так що там жикльор, скажімо так, менше одиниці, навіть менше, ніж 0,9. Ігла медична січенням 0,9 там не пролазить. Тому там переріз менший отвору. Ну і, скажімо так, на газові, може, він буде працювати нормально, адекватно, але в мене, ну, нема на чому перевірити, на жаль. А от на бензині треба чуть-чуть прикривати йому повітряну заслонку, щоб трошки суміш збагатити. От якось так. Тому, кому сподобалось, ставте лайки, кому не сподобалось, значить не сподобалось. Пробуйте, експериментуйте, навчайтесь, допомагайте близьким, знайомим, і у вас завжди буде все виходити. А я вам можу сказати лише одне, що далі буде.